Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь. Мене звуть Ліна і я мама в декреті. Саме тому мій канал називається «Декретні будні». Мій канал про мотивацію на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку вдома, покупки для себе, для дому, <laughs> для моєї сім'ї. Тому якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео. Ну і звичайно ж, я чекаю на вас в коментарях, де я залюбки з вами спілкуюсь. Ну, по моєму зовнішньому вигляду, я думаю, що ви зрозуміли. Це вишиванка, адже 18 травня було свято вишиванки. Для мене це дуже близьке свято, адже воно було започатковано в моєму рідному місті Лесею Воронюк, яка, до речі, зняла дуже круті документальні фільми, які я раджу вам подивитися. Це «Спадок націй», «Соловей співає» про репресії української мови, а також «Ткацький шлях». Дуже рекомендую ці фільми до перегляду для того, щоб знати про своє коріння. Вишитий одяг, вишиванки, національний одяг для мене дуже близький. Мені ця тематика надзвичайно цікава. Я родом з Буковини, і в дитинстві в моєї бабусі була така скриня, де було багато вишитих сорочок. І, в принципі, такий національний буковинський одяг, притаманний нашому регіону, який я постійно дуже любила міряти. Для мене це було, ну, щось таке <laughs> дуже сакральне, дуже близьке мені, цікаве, і я, напевно, <laughs> якби бабуся дозволяла, то кожен день би то одягала. Знаєте, хтось в дитинстві <laughs> міряв мамину весільну сукню, а я такий стародавній вишитий одяг моєї бабусі. В неї була сорочка вишита бісером, адже сорочки вишиті бісером дуже притаманні нашому регіону. Вірка Сердючка, може, бачили її <laughs> національний костюм. Так от вона одягнена в буковинському строю. Це вишита буковинська сорочка, яка називається, здається, 12 квіток, а також горбатка. В інших регіонах це називається плахта, а на Буковині це називається горбаткою. Така спідниця на запах, яка підв'язується поясом. На Буковині він називається боярок. <laughs> Таке я вас розкажу вам трошечки такий екскурс <laughs> в традиційні костюми. Адже я дуже цікавлюсь, у мене є три колекційні сорочки з мого регіону. Якщо в мене є можливість, то я купую їх. Тому того року я була в одній, цього року в іншій. Ця сорочка вишита, так би мовити, гладдю.
Це Буковина, а саме Заставнівщина, звідки родом моя мама. І вона мені дуже близька і надзвичайно подобається. Цій сорочці близько десь 80 років, так, 70 з чимось. Тому ось так, <laughs> дуже мені подобається вона. Як на мене, дуже красиво. Взагалі дуже люблю буковинську вишивку, адже їй притаманні ось такі квіткові орнаменти. Трішечки вам розказала, <laughs> що, як і так. Також нещодавно якось так зібралась купа свят. І я, користуючись нагодою, хочу вас привітати. 14 травня було День матері. Я вітаю всіх, хто носить це прекрасне ім'я мама. Бажаю вам сил, терпіння, насолоди від материнства. <laughs> Дуже часто бачу, що материнство люблять показувати тільки в негативному ракурсі, що це там один негатив, <laughs> що діти тільки плачуть і тому подібне, що це тільки важко. Старайтесь зациклюватись на позитивних речах, повірте, якщо ви це будете робити, ви зрозумієте, що позитиву завжди набагато більше. І діти ростуть настільки швидко, що прийде момент, коли ви будете просто сумувати навіть за тою плачучою дитиною, неслухняною такою і бешкетником таким. Тому насолоджуйтесь тут і зараз тим, що вам <laughs> дає життя. Коли ви почнете насолоджуватися, вас то перестане дратувати. Тому <laughs> сил вам, терпіння, наснаги, насолоди, любові від дітей, підтримки, допомоги від близьких, в особливості від чоловіка, <laughs> адже в дітей є не тільки мама, але й тато. Тому з Днем матері вас <laughs> прийдешнім уже, тому любові вам і всього самого-самого. І також, звичайно, бажаю всім, хто мріє стати мамою, щоб ваша мрія здійснилася. Також 15 травня, це цього року припало, ну не цього року, то День матері припало цього року 14-го, а 15-го завжди святкують День сім'ї. Для мене це, ну не знаю, і в мене така філософія життя, що для кожної людини щастя — це щось, напевно, своє, сакральне, для когось сім'я, для когось гроші, для когось там будь-що, знаєте, що важливо для людини тут і зараз. Так от, для мене це сім'я. Я надзвичайно щаслива, що в мене є така велика, дружня сім'я. І не знаю, напевно, це <laughs> то, в чому, де я відкрилася і де я відчуваю неймовірну гармонію. В першу чергу самі з собою. І те, що мені приносить насолоду, це материнство, таке створення затишку, якісь, не знаю, от сімейні такі стосунки, от вони мені приносять неймовірне задоволення. Тому я вас вітаю також з прийдешнім святом Днем сім'ї. Нехай ваша сім'я завжди буде поруч. А якщо не поруч, то щоб ви знали точно, що в них все добре <laughs> і вони в безпеці. Тому з прийдешнім днем сім'ї. Також в цьому калейдоскопі свят 16 травня мені виповнилось 34, як я вже сказала, це вік, коли я в неймовірній гармонії з собою в першу чергу. Я надзвичайно щаслива і вдячна долі за все, що в мене є. В цьому житті треба бути ще і вдячним. Коли ти вдячний, тоді тобі <laughs> доля дає більше. Тому 34 для мене це прекрасний вік. Насправді, своє день народження я, не те, що я не люблю, я люблю його святкувати так дуже в тісному колі сім'ї. Якісь такі грандіозні свята влаштовувати я не люблю. Так і цього року у нас просто була піца, <laughs> ми посиділи, поспілкувалися і все. А в цьому відео хочу поділитись з вами справами садовими. І що в нас змінилось, так, а також покажу, що мені подарували, якісь покупки. Таке, знаєте, буде збір на солянки. Тому, <laughs> сподіваюся, вам буде це цікаво. І в кінці відео я хочу вам знову порекомендувати три канали україномовних, які я дивлюсь сама, які мені близькі. Тому гайда до перегляду.
Насправді я дуже і дуже хотіла завантажити відео вчора, але, на жаль, я не встигла, тому я в вишиванці. Я думаю, що ви мені так пробачите. Якось вийшло ось так. А розпочну я вам відео з того, що покажу, які ми рослинки купили. Ми були тут в Чернівцях в розсаднику. У нас дуже-дуже багато різноманітних розсадників і садових центрів. Також відомий Флоріум, це чернівецький розсадник. Але ми були зовсім в іншому, там дуже класні, якісні рослинки. Мені дуже сподобалось і великий вибір. Я купила ось там клен, штамбову троянду, ось це будлеї трьох кольорів. В мене ідея, де їх посадити. Дуже хотіла завжди цих чагарників, кущів, не знаю, як правильно назвати. Мені надзвичайно подобається, як вони квітнуть, а ще більше мені подобається їхній аромат. Дуже-дуже люблю цю рослинку. Ще вона притягує багато метеликів. І також плющ, адже у нас є одна клумба, яка знаходиться так на півтіні, в тіні, де досить волого, і будь-що там рости не буде.
Це гортензія Pink of the Touch. Це забула, як називається. І третя гортензія. І будлеї дві. Це сакура.
Ну ось, рослинки я вам показала, а зараз поділюсь з вами результатом нашої роботи. Розпочну от з цього трикутничка в вхідній зоні, це невеличка така клумбочка. Насправді у нас клумб небагато, величезних нема, все дуже мінімалістично. Тому що я об'єктивно розумію, що в мене просто не буде часу то все доглядати. Тому так, щоб щось і було, і не занадто багато. Тут в цьому трикутничку по центру у нас ось така штамбова троянда, здається, називається Леонардо да Вінчі, на ній вже є купу пуп'янків, тому я сподіваюся, буде цвісти цього року. В центрі у нас ось таких 5 кущиків рослинки, не знаю, <laughs> називається молінія. Я побачила щось, вирішила, що вона тут буде пасувати. Це така травичка, не знаю, злакові чи що це, <laughs> відверто не знаю, можливо, хтось знає, можете написати, підказати, бо я чайник в цьому, <laughs> тому можете писати свої поради. А по периметру у нас кущі з лавандою. Такий невеличкий трикутничок, він переходить далі в довжелезну таку попри паркан клумбочку в ширину в метр, де я висадила півонії та гортензії. Півонії я висадила таким, якщо можна сказати, градієнтом від темної до білої різних кольорів. Далі поступово-поступово вона світліше. І також дві гортензії, я вам показувала, як вони називаються. Також вони прийнялися, здається. <laughs> Я тримаю пальчики, бо дуже люблю ці квіти. І дуже б хотілося, щоб вони красиво цвіли. І заключає то все, ми посадили ялинку, так вона по центру, щоб з будинку було красиво видно на Новий рік її прикрасити гірляндами. Насправді ми не ландшафтні дизайнери, ми такі собі <laughs> просто робили так, як нам подобається, так, як ми то бачимо. Мені здається, так найкраще. Не знаю, чи я правильно посадила рослини, чи добре їм там буде. Час вже покаже, але я сподіваюся, що я все вгадала. Ще раз скажу, ми наробили багато клумб, тому що в догляді я пам'ятаю завжди про те, що за цим треба доглядати і на це потрібно знаходити час. Хоча мені дуже-дуже подобається, так вечором виходжу, полити, там, подивитись на них, то мені в кайф. Там якийсь бур'янчик повибирати, напевно, це вже <laughs> до старості. Знаєте, нещодавно бачила таке відео, що спочатку ми там цікавились якимись смартфонами, там косметикою, одягом, тепер рослинками, а далі це буде колекція пігулок. Знаєте, у кого більша аптечка. Напевно, такі стадії старіння. Ну, а тут я трішечки вам зняла, як ми облагорожували місце під високі грядки. А в нас тут буде 4 грядки. Нам довелося зробити ось таку підпірну стінку, щоб вирівняти місце під грядки, адже в нас ділянка досить така похила, і ми ось так засипали, розрівняли. Попри паркан ми висадили лохину, малину та порічку.
А ось тут будуть 4 грядки. І далі в мене ще тут ідея є з квітами. З часом все буду вам показувати. Буде, сподіваюсь, вам цікаво.
Покажу вам город наш. Нам тут довелося таку робити підпірну стінку, щоб вирівняти під грядки. На днях, думаю, нам завезуть. Це тут біля майданчика нашого. І тут будуть у нас грядки. Там ми вже посадили нашу лохину. Я не знаю, чи вона, я дивлюсь, що вона не прийметься деяка. Посохла. Треба її полити. Ми ще ті газди. Але сподіваюся, що воно виживе. І малина далі. І там порічка ще. Треба, до речі, зараз полити, бо земля якась суха дуже.
А ось тут це задня клумба. Зараз покажу, як ми її облагородили.
Це ззаді у нас ось така клумбочка. Вона знаходиться напроти вікна на кухні, де у нас умивальник. Тут така тінь, напевно, напівтінь. Таке досить вологе місце. І тут я вирішила, що хочу плющ. Ось такий плющ, я хочу, щоб він плівся у нас по паркану. І ґрунтопокривну рослину я вибрала барвінок. Не знаю, він мені подобається. Вибрала там двох кольорів, білий і фіолетовий. Він розплететься, я думаю, що буде дуже красиво. І напроти вікна ось такий клен. Дуже симпатичний. Ось такий ось. Зараз покажу, як він називається. Ось такий клен. А тут в мене була ще одна піонія, і тут я її посадила. Це жовтого кольору вона. Просто вона мені там не вписувалася в кольорову гаму, і я вирішила її посадити тут. А тут барвінок, він вже, бачу, гарно так прийнявся. І ще ось такий, бачите? Більш молодий. Не знаю, я вирішила, знаєте, піти проти правил. Всі хочуть його позбутися, я вирішила його посадити. Дивлюсь, тут треба прополоти трошечки, бо є бур'янчик. Вже ось там якась кульбаба, чи що, треба все повиривати. Ось таке. Ось таке у нас наразі ось так. Як бачите, у нас ландшафт без туй, <laughs> бо я їх не люблю. Це така, знаєте, не знаю, напевно, тому що вони є у всіх, тому я її не люблю. От я вирішила ось так. Пізніше будемо щось міняти, щось додавати, віднімати. Ну, як завжди.
І остання клумба, ось така от у нас тут, я вирішила висадити ряд будлеї різнокольорової. Думаю, що буде дивитися дуже гарно.
Ось, бачите, що ще я вам покажу. Це моя розсада. Там десь 5 штучок не зійшло з того, що я садила. Не знаю чому. Якесь насіння було. Це якийсь такий дивний огірок трошки. Щось з ним не те. Але нічого, сподіваюсь, хоч щось з цього я зможу <laughs> висадити. І хоч щось вродить. Там купила добриво для розсади. Зараз удобрю. Думаю, що їй стане краще. А тут воно стояло в кімнаті, цей огірочок посох. Але нічого, нічого, бачите, все рівно новенькі листочки пускає. А ось у таких горшках глиняних я посадила в цьому розмарин. Він ще не зійшов. Тут базилік буде, гранат, такий бордовий базилік, бачите, він вже потрішечки зійшов. Це 3 дня тому посадила тільки. Там базилік ось зелений, він вже посходив, так прикольно. А тут м'ята, два вида, а вона ще не зійшла. Ось так. Ось такий дім, сад та город, <laughs> або Лена агроном. Ділюсь з вами своїми успіхами і різними факапами. Покажу вам покупочку з AliExpress. Це ось такі, бачите, ліхтарики. О, засвітилися, бо я прикрила цю на сонячні батареї. Це я на будиночок дітям. Я його так і розвішаю так по периметру даху. І буде, я думаю, дуже красиво. Купила на AliExpress.
А це кухня, я думаю, ви її пам'ятаєте, я її хочу пофарбувати і трошечки зробити редизайн. Можливо, будемо цього тижня наводити лад в будиночку. І якщо буде час, <laughs> я вам трошки познімаю.
Ну і поділюсь з вами ось цю квітковою цією красою, яку мені подарили на день народження, на День матері. Я обожнюю квіти, обожнюю півонії, це такий домашній аромат вдома, просто неймовірний. Надзвичайно красиві, це, напевно, деревовидні, дуже гарні. Також, до речі, я не є фанатом троянд, але ось ті, що мені подарували, швидше всього, це вже наші, і вони дуже-дуже красиво пахнуть. А також всі мої рідні мені подарували цього року програвач вініловий. У нас він був, але він трішечки там уже <laughs> працює через раз, і чоловік сказав, що він той собі забере. Я його також підсадила на <laughs> вінілові платівки, і він собі той забрав, а мені ось такий подарили. Я саме ось такий хотіла дуже-дуже давно.
Тому мрії мають збуватися. Вставила б вам з задоволенням трішечки музики, але, на жаль, вже декілька відео, де я включала музику на програвачу, мені YouTube заблокував за авторські права, тому не можу, на жаль. Ще на День матері ми вперше їхали в село до батьків, а точніше до мами, бо тато на роботі, на Франківщину. І я замовляла для мами в подарунок коробочку домашнього зефіру. Дуже класного, дуже смачного. І мені здається, що це набагато краще, ніж коробка цукерок якихось. Я замовляла в інстаграмі, тому посилання на магазинчик залишу, можливо, для когось це буде актуально і корисно. Також у своїй спільноті я писала про створення телеграм-каналу свого, тому йому бути, тому більшість з вас, я бачу, користується ним. Посилання на нього залишу в описі під відео, будемо там спілкуватися. Телеграм-канал буде на таку ж тематику, як і мій канал, і там ми будемо спілкуватись, будуть відкриті коментарі. Тому, мені здається, таке непогане ком'юніті для жінок. Також я була в Епіцентрі і ділюсь з вами своїми покупками.
Була я в Епіцентрі. Мені подарували подарункові карточки з Епіцентру, і я пішла у відрив, <laughs> відірвалась, так сказати. Мені потрібні були сковорідки. І я не знаю, напевно, так як я ці сковорідки вибирала, я ще так довго <laughs> нічого не вибирала. Сподіваюсь, вони будуть мені служити. Це якась фірма, не знаю яка, поняття не маю. <laughs> Відверто кажучи. А, Карота. Я так зрозуміла, що це якась німецька фірма. Ось такі вибрала. Вони сірі, камера щось не передає, вони такі графітові. Вибирала по дизайну, бо так мені по якості вони всі якісь однакові. Одну взяла 24 см, другу 26, бо мої сковорідки через те, що я готувала на них на шпаргаті, коротше, знищені повністю. Вони взяла такі кришки іншої фірми, це Крауф, бо ось такої фірми не було. І також з цієї фірми взяла ось такий ковшик, бо мені не вистачає маленьких каструльок. У мене, в принципі, кастрюль небагато. Такого самого дизайну, як і ці сковорідки. Я б взяла рондель, але рондель щось пропав <laughs> з українського ринку, не знаю чому. Дуже мені подобається їхній посуд. І були по 42 гривні ось такі форми для запікання. Я собі купила. Дуже мені подобається, який розмір, я навіть не знаю. Зараз подивимося. 21 на 17.
Ну, прикольно, мені подобається. Щось таке маленьке можна ти. Також десь загубився мій пензлик, не знаю де з цими переїздами. І дуже давно хотіла ось такі келихи. Вони по 99 гривень в Епіцентрі. Взяла 6 штучок, зараз буду мити. Ось такі покупочки вирішила з вами поділитись, може вам цікаво то. Отже, як і обіцяла, я хочу порекомендувати вам ще 3 україномовних канали, які я дивлюся, які мені подобаються. Перший з них це буде Юля Дьоміна Лайф. Я її завжди залюбки дивлюся, її канал про такі і мотивація там є, і рецепти, і якісь покупки, і огляд магазинів, тому і про її життя, тому завжди дуже цікаво. Відео насичене, класно зняте, змонтоване, якісно, і мені надзвичайно приємно її дивитися. І взагалі Юля приємна дуже дівчина, тому якщо вам зайде, <laughs> буде цікаво, то підписуйтесь, дивіться. Але завжди, як кажу, не тільки підписуйтесь, обов'язково дивитися, тому що для Ютуба єдине, що важливо, це коли відео дивляться. Байдуже, стільки в тебе підписок, якщо твоє відео не дивляться і воно не цікаве, Ютуб ніколи не буде його рекомендувати іншим. Тому якось ось так. Другий канал, який я хочу вам порекомендувати, який я дивлюсь сама завжди залюбки, це Наталі 2022. Дуже класний канал, якісно знятий, завжди дуже цікаві, насичені відео. Наталочки ви знайдете там і мотивацію, і якийсь лайфстайл, і про покупки, і вона дуже багато цікаво розказує про догляд за собою. Наталя дуже красива, доглянута жінка, і в цьому плані вона точно <laughs> мотивує. В неї вже такі дорослі дівчата до донечки, але вона виглядає ніби їхня сестра. Тому Наталі дуже приємна, прекрасна українська мова, вона з Львівщини. І завжди така дуже видно, що людина в гармонії з собою, знаєте, і їй дуже-дуже цікаво дивитись, тому я рекомендую однозначно. Посилання залишу обов'язково в описі під відео. І третій канал, який я вам порекомендую, на який я підписана дуже давно, це Тамара Шептишин. Я от багато дівчат рекомендують україномовні канали, не знаю чому, а Тамари в тих рекомендаціях ні в кого немає. Тамара також дуже красиво одягнена, в неї такий лайфстайл-блог. Вона щотижня, якщо я не помиляюсь, випускає відео. Я завжди дивлюсь. Мені надзвичайно приємно, в неї класна енергетика. Це не мотиваційний канал, але там ви знайдете просто про їхнє життя та хронологію. Також в Тамари є магазин одягу, вона часто показує їхні Там їхній товар, який є. В Тамари надзвичайно класний смак. Вона також дуже доглянута, дуже приємна, позитивна. Взагалі мені подобається їхня така сім'я і споглядати за ними. І відео її я завжди дивлюся. Ці три канали, які я вам порекомендувала, вони плюс-мінус мають таку одну стилістику. <laughs> Тому, якщо вам, напевно, один з них зайде, то сподобається всі три. Якщо вам цікаво, посилання всі залишу в описі під відео. Підписуйтесь, підтримуйте україномовний YouTube. Він того вартий. Ці всі три канали дуже якісні, дуже цікаві. Тому, я думаю, <laughs> якщо вам близьке те, що роблю, то і ці дівчата вам обов'язково сподобаються. Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалось. Насправді, зараз мені трошечки важко з монтажем. <laughs> Мені дуже важко, точніше, знайти час для цього. Тому що, самі розумієте, життя досить насичене. Тут спить молодший <laughs> син, старшеньких розкидала по кімнатах. Тому що вони коли в одній, то там розпочинається діління території і крики такі в домі неймовірні. Тому <laughs> як тільки знаходжу можливість, я відразу сідаю для вас знімати відео. Навіть нафарбувалася, як бачите, сьогодні. Це також для цього треба було час знайти. Тож, якщо сподобалось відео, покладіть пальчики вгору, підтримайте коментарем. І напишіть, як вам відео, чи вам було цікавий такий формат, адже сьогодні без мотивації, без рецептів. І дякую за підтримку мого каналу, за всі теплі слова, які ви мені написали. І також дуже багато моїх підписників привітали мене з днем народження. Дякую вам також величезне, мені надзвичайно <laughs> приємно. І до скорих зустрічей. Зустрінемося скоро. Па-па, все буде Україна!